Ближче, щоб все детальніше розглянути, побачити. Підходьте ближче, нічого страшного, мапи не кусаються, вони м'якенькі. Якраз тут кордони сучасні і, власне, те, що ми хочемо відобразити. Зокрема, отут ми зображаємо на мапі перших людей, які достатньо розвинуті, про яких ми багато знаємо на теренах України. Це, звісно ж, трипільці, які існують 7-5 тисяч років до нас. Якраз вони достатньо розвинуті землероби. Вони живуть уже в містах, в прототипах міст, городищах, де може бути до тисячі жителів. Вони давніші за єгипетську цивілізацію, за шумерську цивілізацію, і вони мають унікальне явище – письмо. Раніше, ніж у єгиптян і шумерів. Їхнє письмо ми іменуємо піктографією, тобто піктос – малюнок, графос – писати. Пишемо малюнками, тобто малюнки зашифровують найпростіші слова. Якраз ці от люди живуть там близько 1700 років, і вони використовують для створення своїх інструментів мідь та камінь. Тому їм на зміну приходять більш розвинуті технологічно люди, які сплавили до мідної руди ще й олов'яної, вийшов метал бронза, бронзова доба. На теренах України бронзову добу представляють так само землероби різні археологічні культури, які вже не мають письменства, але за рахунок технологічної розвинутості змогли витіснити трипільців. На теренах України живуть не лише осілі землероби, а й кочові народи, які живуть за рахунок випасання скоту, тобто овець, коней, вони завжди міняють місце життя. І ось на мапі ми це можемо побачити. Тобто фіолетовий – це якраз степ, лісостеп нашої держави, місце поширення кочівників. З кочівниками у нас пов'язані перші писемні згадки, бо про найдавніших кімерійців кочівників буде писати такий собі Гомер у творі своєму Одіссеї і в Іліаді він їх буде згадувати. Про скіфів або про скитів, яких будуть іменувати греки, в нас буде вже дуже багато пам'яток, бо грекам буде тісно в їхньому, скажімо так, півострові, вони створюють свої міста колонії на теренах України, зокрема в Криму. Херсонес Таврійський, околиці сучасного Севастополя, місто Пантікапей, сучасний Керч. Власне, греки з скіфами тісно, скажімо так, живуть, інколи воюють, але торгові зв'язки також мають. І от колись скіфські багаті царі дають грекам гроші, грецькі майстри виконують таку унікальну пам'ятку, як скіфська пектораль або скіфське золото, шедевр ювелірного мистецтва настільки унікальний, настільки неповторний, що він не має взагалі оціночної вартості, тобто він вказаний як безцінний. Бо інші картини там у музеях, галереях, вони мають от оціночну вартість, тобто якщо вона буде, не дай Бог, знищена, хто її знищить, буде змушений заплатити. За скіфську пектораль немає навіть ціни її вартості. Після скіфів приходять сармати, найбільш войовничі кочівники на теренах нашої держави, бо кочівники воюють, вони міняють місце життя, часто можуть прийти на терени, а на них хтось живе. Ну і тому, відповідно, треба або вбивати, або бути вбитим. І от сармати настільки войовничі, що в них на рівні з чоловіками воюють жінки. Як вважається, сармати приносять в Європу символ, схожий на тризуб, тільки він не тризуб. Вони ж контактують з першими слов'янами. У третьому столітті нашої ери виникають перші слов'янські утворення, от Венеди. Перейдемо ми до наступної мапи, де подивимося якраз на окреме створення і поширення слов'ян.
Ось у нас темно-зелений пояс на мапі. Це місце поширення з першопочаткових слов'ян, тобто місце виникнення, грубо говорячи. Світло-зелений колір – це ареал поширення слов'ян в майбутньому. Тобто от, сучасні слов'яни – це народи Польщі, Чехії, Словаччини, там, Хорватії, Словенії, Сербії, Болгарії, України, Білорусі. Тобто величезні обшири. І ось вони жили не централізовано, перші слов'яни, вони жили окремими племінними союзами. От у нас є сіверяни, умовно, Чернігівщина, Сумщина, поляни Київщина, древляни, Житомирщина. Вони вже створили свої перші укріплені міста гради. От у полян місто Київ, яке, власне, вже в цьому столітті відсвяткує 1600 років, сіверян Чернігів, древлян там із Коростень. Потім вони між собою починають думати об'єднуватися, якби, а чому ми живемо окремо, ми ж такі всі якби схожу мову, схожу віру маємо, тому вони об'єднаються в державу Русь. Туди припливуть воїни скандинави варяги з півночі, вікінги. Якраз вони осядуть в Києві і стануть першими князями, такі як Аскольд Дір, Віщий Олег, князь Ігор. Складається дуже гарний пазл. У нас люди землероби, вони воїни. Землероби, скажімо так, можуть давати воїнам прохарчуватися, вони їх забезпечать, а воїни захищають землеробів. І ось ми входимо в період Русі і будемо детальніше знайомитися вже з першими фігурами в музеї і, власне, з історією першопочаткових здобутків Русі. От, будь ласка, ставайте якраз по лінії навколо, скажімо так, першої сцени, щоб всі мене добре чули, всі мене добре бачили.
Кинжали.
Воїни-вікінги, вони не змінюють своїм традиціям. Вони воюють з якраз іноземцями.
Вау.
Вони спускаються вниз по річці Дніпро аж до Чорного моря, де потрапляють інколи на візантійців. Східна Римська імперія, Константинополь, місто їхня столиця. Коли з Константинополя якраз греки і взагалі з Малої Азії їх виженуть турки, там вони створять центральну столицю своєї Османської імперії, місто Стамбул, по факту той же Константинополь. Або воїни-вікінги збирають податки сусідніх племен. Цим займався і Олег, і Ігор. Ігоря вб'ють древляни. Дуже жорстоко, але це відкриє унікальну можливість для Європи. В першій історії жінка стає очільницею держави. Це вам всім прекрасно відомо, княгиня Ольга. Вона мститься древлянам за вбивство свого чоловіка, але далі проводить чудові реформи, унормовує податки, створює місця для їх збору. Укладає мирні союзи з іноземцями. Зокрема, от перед нами на престолі візантійський імператор Константин VII Багрянородний. Ольга припливає до Візантії, і він її зустрічає особисто. Це велика честь, бо зазвичай політику веде від імені імператора перший міністр Логофет Рома. Оскільки ж Константин Ольгу зустрічає особисто, це значить, він тебе ставить за рівного, тобто поважає, значить визнає твою велич. І ось укладається торговий союз, Ольга повертається до Києва, де продовжує правити, поки її син Святослав не стає достатньо дорослим. Коли він виростає, вона йому передає владу, а собі створює місто, скажімо так, дачне, де вона живе аж до смерті. Це місто Вишгород. Воно було засноване княгинею Ольгою.
От, власне, Святослав Хоробрий його прозвуть через те, що він виріс серед воїнів-вікінгів, отримав, скажімо так, військову чудову освіту і військовий великий досвід. Тут ж ми таки дамо зрозуміти, що таке кібершкіра, матеріал, з якого виготовлені наші фігури. Бо самі фігури доволі тендітні, а от точна копія, муляж. Щоб всі змогли доторкнутися.
Теплая? Теплая, но интересная.
Ну, не тепленька вже, але еластична.
Хочешь стать туда, будешь воином.
Так, ну от і дасте всім іншим знайомим, якраз щоб всі змогли доторкнутися, всі змогли зрозуміти, що це за матеріал. Живий. Фігури деякі говорять, одна колись навіть кліпала, це взагалі страшно було. Як кліпне перший раз, особливо якщо ти того не знаєш. Так, руку всі почіпали.
Та ще не помацали.
Ну от, не варіант.
Чекайте.
Так.
Зараз,
Ну от, всі почіпають руку і тоді повернуть. Але я поки продовжу розповідати про Святослава. Ось він у нас посередині стоїть, Святослав Хоробрий. Він воює проти кочівників, які нападають на терени Русі, проти волзьких булгар, проти хозарів.
Та вже щупали. Сюда положи. Да положите на.
У нього військо достатньо могутнє. Воїни тогочасні вікінги. От ми бачимо поголений воїн з бородою, тогочасні воїни русини. От уже з вусами, з чубом. Як вважається, Святослав почав цю зачіску використовувати. Цей стиль потім переберуть козаки, і через те такий собі Михайло Сергійович Грушевський Святослава Хороброго назве першим козаком в історії. Якраз Святослав воює і не лише проти азіатів, а й проти європейців. Він знищує болгарське царство. В 971 році фортецю Доростол. Ну, не треба так.
Ні, я вибачаюсь. Це нерви.
Нічого, але просто не треба.
Да я же.
Якраз він знищує фортецю Доростол, і через те він лякає дуже сильно візантійців, які підкупляють союзників Святослава, у нього були ще такі доволі підлі кочівники печеніги, з якими він домовився. І ті печеніги його, як вважається, ловлять після битви і вбивають. За однією історією, а за другою вони його отруюють, подарувавши йому якусь красиву там, чи чашу, чи посуд, з якої він поїв, і він був отруєний і вмер. І от Святослав має всього двоє законно народжених дітей, бо він помер доволі в молодому віці, але в нього є і законно ненароджений син, якого, скажімо так, ми будемо знати як Володимира Великого, хрестителя Русі. Так, якщо воно руку.
Верните руку, пожалуйста.
Так, будь ласка.
Части тела пропадают.
Бо доведеться тут стояти поки так. Так, рука повернеться.
Мгм.
А от ми, власне, будемо вирушати до Володимира Хрестителя Русі.
А, так, так.
Це надійтеся, якраз от рухаємося до Володимира Великого.
Сфоткайся с рукой.
Мгм.
І от, власне,
Ви хрещені?
Володимир перепрошую, чи ви хрещені?
Сокира бойова.
Власне, на процесі хрещення Русі ми з вами якби і є. Ви стоїте умовно на березі річки Почайна. Почайна річка, яка протікала якраз в Києві, спадала в Дніпро, зараз вона стає якби підземним джерелом, по факту говорячи. От вона протікала по побудову станція метро Почайна. Ну, там вона і умовно протікала. От у нас перший київський митрополит Михаїл І, тобто священнослужитель, який, власне, займається хрещенням Русі. Деякі люди у нас от стоять у воді, хрестяться.
Ви хрещені?
Володимир чекає, щоб ви зайшли охрестились, інакше воїн-дружинник, який от стоїть позаду, він змусить вас, він прийде і насильно змусить вас зайти в воду. А хто буде упиратися, будуть убиті. Про що Валерій Васильович, скажімо так, натякав, що буде багато людей винищено, але то важливо, бо коли вже вся Європа християнізована, коли ми разом з ними християни, ми вже як рівні, ми не є якимись там, грубо говорячи, варварами для них. Володимир започаткує також ще економічну реформу, він почне чеканити перші гроші на Русі – срібники і златники.
Ви хрещені?
Це монети, на яких вперше в історії з'являється наш з вами тризуб. Отут можна пройти всередину, звернути увагу на невеликий стенд, на якому, власне, ці монети зображені. Правий рядок, срібник відповідно зі срібла, златник зі золота, і от у нас один тризуб і другий тризуб. Вперше в історії більше тисячі років тому у нас є задокументований тризуб. От можна підійти ближче, щоб всі все побачили. Добре. Тризуб взагалі символ князівської влади, бо от у Ярослава Мудрого, сина Володимира, який займе наступний престол, тризуб також буде на монетах.
Ви хрещені?
І от Ярослав, скажімо так, ще більше перевершить, скажімо так, свого батька, він стане найвідомішим правителем доби Русі, і за нього держава якраз набуде найбільшої доби свого розвитку. Власне, ми потрапили не в яку-небудь сцену, а в самі хороми, палати Ярослава Мудрого. Бо під час археологічних розкопок в Києві були знайдені палати, і їх змогли відновити, от як вони виглядали, а датували їх саме періодом правління Ярослава Мудрого.
Ви хрещені?
От, власне, будь ласка, проходьте далі, де побачите Ярослава його палати. Проходьте, не бійтеся.
Палати.
І от у нас сидить Ярослав Мудрий логічно на престолі. Людина надзвичайно розумна, освічена, він започаткує літописання на Русі, в нього буде найбільша в Європі бібліотека, відома бібліотека Ярослава Мудрого. Також він встановить перші писані закони на Русі. От у нього в руках рукопис Руської правди, тобто перші писані закони, де з'являються ув'язнення, штрафи, тобто от сучасне законодавство майже. Поруч з ним на престолі його дружина шведська принцеса Інгігерда. При хрещенні вона стане Іриною.
Ну от Ярослав побачив в цьому можливість якраз гарно укладати союзи з іноземцями, видаючи своїх доньок заміж. От донька Анастасія стане дружиною угорського короля Андроша. Агата вийде за англійського короля Едварда Вигнанця. Єлизавета стане дружиною норвезького короля Гарольда Суворого, а найвідоміша донька Анна Ярославна стане дружиною французького короля Генріха. Ярослав дасть освіту всім своїм донькам, вони будуть просвітлювати Європу. От Анна вже в свої документи буде підписувати як Анна Реджина, тобто Анна Королева. В той час, як її чоловік Генріх буде безграмотним, він підписує свої закони хрестиком. Він не вміє писати, йому дали перо, він кляксу поставив, це він закон називається, підписав. Анна з собою в посаг до Франції привезла столові прибори і мило. Французи такі, оце біле їсти? Ні, цим руки мить. Вони того ще не знали. Ну і столові прибори Анна їм привезла. Якраз ще один дар був великий Євангеліє, написане вже кириличним письмом. Французи його почали використовувати для придання присяги. 800 років французькі королі клали на Реймське, так зване Євангеліє, руку, дарували, скажімо так, клятву на служіння Франції. Хоча вони не могли його прочитати, бо воно написане було кирилицею, а не латиницею. І ось у нас є сини Ярослава також відіграють значну роль. Батько їм заповідає перед смертю: живіть мирно, не воюйте, сам зі своїми братами воював. І от троє найстарших синів справді живуть мирно. Вони правлять, але Ярослав за свого життя ще встиг знищити остаточно печенігів, які його діда Святослава вбили. Цим він відкрив шлях новим кочівникам половцям, які от приходять до синів Ярослава, нападають уже на їхню державу Русь. І от держава починає децентралізацію. Брати починають сваритися, осідають в окремих містах, я в Києві, хтось в Чернігові, в Переяславі, в Пскові, купа окремих князівств. Ніхто нікому не підпорядковується, не платить податків, не товаришують, а навпаки часто воюють, щоб братську долю забрати собі. 120 років на теренах Русі от така, скажімо так, малоприємна ситуація, поки не постає нова могутня держава. Пов'язана вона з іменем Романа Великого або Романа Мстиславовича. Він об'єднує своє Волинське князівство з Галицьким. І відповідно, якраз постає, хто міг подумати, в об'єднанні Галицько-Волинська держава. Надалі, якраз перед своєю смертю він своє князівство Галицько-Волинське заповідає своїм двом синам. По завершенню екскурсії у вас вільний час ви зможете самостійно походити, пофотографуватися. Данило якраз один з синів Романа Мстиславовича, який отримує Галицьке князівство. Син Василько отримує Волинське князівство. І от ці два брати живуть мирно, розбудовують державу. От, зокрема, Лев, для свого сина Лева Данило будує місто, і в честь свого сина Лева це місто іменує. Називає це, звісно ж, Львів. Лев Данилович не дурний, як стане правителем, Львів зробить столицею, ну, як місто в твою честь назване, гріх так не зробити. Також Данило буде розбудовувати інші великі міста, Холм, сучасний Хелм в Польщі, Перемишль, Белз, почне будувати перші кам'яні замки. От, зокрема, він перенесе свою столицю з Галича в Холм, там він збудує кам'яну фортецю, на жаль, вона зруйнована.
Але він збудує ще одну кам'яну фортецю, почне будувати як мінімум. Це Хотин, про який ми поговоримо буквально через дві зали. Данило ж, будучи, скажімо так, впаде на голову дуже велика проблема у вигляді монголо-татарів. От та Золота Орда, яка нападає на терени Русі, знищує Київ, Чернігів, нападає на терени Галицько-Волинської держави. А не Данило зміг їх стримати, не дав їм просунутися далі на захід, на всю іншу цивілізовану Європу.
І що це
Саме за це його папа Римський коронує, це прецедент.
Я ще
Католицький папа коронує православного короля. Це унікальне явище. І от ось є унікальна дерев'яна статуя, якій більше 150 років. Вона виготовлена з єдиного цільного дуба, тобто дуб такий чималенький явно був. Якраз вона прикрашала один з львівських католицьких костелів. Але її знесли в Першу світову війну в підземелля, щоб на всякий випадок її не зруйнували, не спалили, і про неї забули, аж до часів незалежності. Коли її знайшли, відреставрували, і от вона тепер прикрашає наш музей. До неї можна доторкнутися, краще навіть підійти, подивитися ззаду, вона пустотіла, вирізблена. Послухай, зрозуміти, що це справді деревна, а не якийсь металевий муляж, щоб вас всіх обманули. Будь ласка. Так, постукати можна, от.
Данило Галицький.
Побачили, що пустотіле, постукали, що деревна справжня, а не якийсь муляж.
Да. Угу. З цільного.
Отож, оскільки Данило став королем, держава його почне іменуватися уже Королівство Русь. От, Князівство Русь, Королівство Русь – це перехід назви. Нас люди іменують себе русинами. Ніяких там росіян ще й близько нема, от вони, московити, під владою Золотої Орди, от тієї навали. Вони отримують свої от царські звання в Московське царство через те, що вони будуть, скажімо так, гарно дуже прислужують тюркам, вони замість них будуть збирати податки, приносити їм на блюдечку, скажімо так. І от тюрки їх, скажімо так, ну молодці, молодці, ви нам 200 років прислужувалися, от ми вам даємо там царське звання. Тобто їхнє царське звання не з роду вийшло, а з того, що вони просто підслужувалися більш могутнім народом тюркських, азійським. Так 200 років було. А наша держава проєвропейська, але в нащадків Данила держава по чуть-чуть слабне, тому вони йдуть в об'єднання з державою на півночі з князівством Литовським. Об'єднане Велике князівство Литовське, Жемайтійське, Руське, тобто всі держави окремо автономні мають, але держава має всі надбання Русі. Охрестилися, бо щоб якраз бути люди якраз як з Русі. Прийняли закони в Русі, гроші Русі і мову Русі писемну. Тобто для наших людей нічого не змінилось, просто розширились межі держави, і тепер просто треба там десь трошки більше бюрократії, бо треба більше писати, коли пишеш лист, звідки ти там родом і кому ти пишеш. А так держава по факту та сама. І в цій державі у нас свої видатні князі, про яких варто згадати. Це ніхто інший, як князі Острозькі. Надзвичайно великі землевласники, військові, інші, от, власне, до них родовий маєток ми і заходимо. Князь Острозький вже чекає.
Ну як, цікаво?
Конечно.
Слава?
Якщо є бажаючі, можна зайняти престол Острозьких.
Супер.
Тож він дуже швидко веде екскурсію. Дуже швидко.
Бажаючі.
Нас.
Угу. Ой.
Ну, я не бачу. Все. Як вас звати? Христина. Христина Острозька.
О.
Княжна. Рід Острозьких надзвичайно великий і впливовий. А в князів нема корони. Це королі. Це різниця. Королем був Данило і ще два інших короля, але вони були фіктивними. Тобто вони, грубо говорячи, домовлялися, що от давайте нам корону, але ми там віддамо часть земель Польщі. Тобто я б казав, би, один нормальний король був Данило. От справжній король. Всі інші це вже фікція. І плюс корона не передається в спадок, корону має дати папа. Тобто, якщо не заслужиш, хоч ти буде син Данила, от умовний Лев, тобі корону не дадуть. Він мог її так по замку ходить носить, але титула в нього королівського не було. Це важливо. Острозькі нащадки галицьких, і їх часто називають некоронованими королями за їхній великий вплив. Тобто не короновані, але по, скажімо так, по впливу великі королі. От Константин Іванович Острозький, великий землевласник. У нього власність більше 100 міст, 40 фортець, 1400 сіл. Він до того ще й гетьман, він очільник військ Литовського князівства, зокрема в битві під Оршею в 1514 він на чолі литовських і українських військ дає відсіч московитам, які вже повстали і намагаються розширити свою державність. Тобто от, там вони 500 років тільки повстали і в 500 років починають свою державність. У нас Русь вже 500 років від того часу існує, тобто набагато довше. А перші міста ще й давніше були засновані. Рід Острозьких якраз дуже впливовий син Константина Івановича, Константин Василь Константинович, збудує Острозьку академію, перший вищий навчальний заклад на теренах нашої держави. Він же ж проспонсорує приїзд до Острога Івана Федорова або Федоровича, який надрукує Острозьку Біблію і Апостол. Якраз на Рівненщині ж там же ж буде написано Пересопницьке Євангеліє, документ, на якому наші президенти вже 33 роки дають присягу при вступі на пост президента. В цей же час, кінець 15-го, початок середини 16 століття, активно розбудовується доба козацтва. От, власне, ми проходимо всередину. Мона. Якщо маєте таке бажання. От у нас доба козацтва якраз. І от ми ж говоримо про персони людей. Ну, зокрема, персоною тут ми вибрали, очевидно, напевно, Дмитра Байду-Вишневецького. В свій час це староста Канівський Черкаський, тобто людина, яка є очільником цих міст. Тобто до кінця життя живи собі, тебе всі люблять, поважають, але він добровільно відмовляється від цієї посади. Він йде за Дніпрові пороги, тобто на так зване Запорожжя. За ними йдуть бідні селяни і міщани, тобто бачимо, доволі просто убраний, просто озброєний чоловік. Ідуть і колишні шляхтичі, військові, от чоловік для вас праворуч, гарно озброєний, з мушкетом. У нього на поясі от якраз праворуч для вас ріжок з порохом, ліворуч якраз табакерка, значить тютюн курить, а тютюн дуже дорогий, значить багатий. І от, власне, в цій дружній компанії вони засновують першу січ на острові Мала Хортиця.
І створюють перші правила входження на Січ. На Січ може війти чоловік, неодружений, без дітей християнин. Але не всі хочуть, скажімо так, жити на Січі без дружини, без дітей. Хтось хоче жити в себе вдома в рідних містах. Цим користується польський король, він створює так зване реєстрове козацтво. Тобто служиш польському королю, він тобі платить зарплату, відслужив 10 років, він тобі дав землю, і тепер це твоє шляхтицьке землеволодіння, тобто ти там став паном якимось Івановим. І це ти передаєш у спадок це не своїм дітям вже. Козаки часто об'єднуються проти спільних ворогів. Довгий час спільними ворогами будуть турки-османи. Вони якраз вони всі Балкани, немає ніякого.
Як робилося тоді.